п'ятого грудня у волонтерському центрі «ШОСТКА ДОБРО» відбудеться розіграш благодійної лотереї «Святкове диво від Святого Миколая». Усі зібрані кошти підуть на придбання пікапа для бійців третього батальйону військової частини сімдесят сорок п'ять, які зараз виконують бойові завдання на передовій.
Я хочу сказати, що це збір коштів на машину для наших хлопців, для нашого батальйону. Це воїнська частина сімдесят сорок п'ять. Саме вони звернулися до нас допомогти їм, бо зараз їм там дуже важко, машини всі згоріли, тому необхідна їм дуже допомога. Цей автомобіль – це був би дуже гарний подарунок на День Збройних сил України. Не просто, скажімо так, слова, а саме така дієва допомога від нас всіх.
Головний приз лотереї – цінний подарунок від магазину сучасної техніки тридцять три дріб два. Загалом буде розіграно понад двісті сімдесят призів від місцевих підприємців та небайдужих жителів Шостки.
Зараз у нас вісімсот квіточків, які можуть придбати всі. І не тільки мешканці нашої громади, а можна і придбати, у нас купили із Німеччини квіточки, із Польщі квіточки, сказали, якщо будуть виграшними, то родичі заберуть ці виграші. Гран-прі – це звичайна пральна машина, яку надав нам Жирний Олександр, це магазин сучасної техніки тридцять три дроб два. Суперпризи від Дніпро М, від Белобородова Олега, від Мартиненка Олександра, від бази віддиха Сакрамента. Тобто їх велика кількість, але головне, що ця лотерея об'єднала. Об'єднала підприємців нашої громади і долучаються всі з задоволенням. І це дуже важливо.
Вартість одного квитка – двісті гривень. Придбати їх можна трьома способами. Онлайн, зателефонувавши за номерами нуль п'ятдесят шістсот дев'яносто двадцять шістдесят один, переказом на картку Приватбанку п'ятдесят один шістдесят вісім сімдесят чотири п'ятдесят один сімдесят чотири вісімдесят вісім чотирнадцять сорок вісім. Одержувач Нескоромна Світлана. Особисто у волонтерському центрі «ШОСТКА ДОБРО».
Я звертаюсь до всіх від імені наших військових. Я думаю, що вони мені дозволять це зробити. Страшна війна триває, на жаль. Нам важко пережити блекаут, нам важко було, коли не було газу. А уявіть собі, як важко в бліндажах, в сирих окопах, де постійно росіяни як навала тиснуть на наших хлопців, і коли немає машини, і коли вони не відчувають нашу допомогу, це ще в рази е, е, скажімо так, гірше. Наш центр, е, він такий потужний один е, в місті. Є, звичайно, волонтери, які мають один якийсь тільки такий напрямок, а у нас, ви розумієте, всі напрямки роботи. І е, ми е, завжди допомагаємо всім, хто потребує допомоги. І вдячні напередодні Дня волонтера, який буде п'ятого грудня, всім волонтерам України, всім волонтерам нашого міста, е, які, е, незважаючи на що, працювали, працюють і, впевнено, будуть працювати на нашу перемогу.
Підтримати наших захисників, так само і дитина зараз теж буде придбати. Про, про подарунки навіть не думали. Звичайно, буде приємно щось виграти, ну а головна підтримка.
Телерадіокомпанія «Телеком Сервіс» теж долучилась до великої патріотичної лотереї «ШОСТКА ДОБРО». Приєднуйтесь і ви. Один квиток за двісті гривень може стати і вашим святковим дивом, і рятівним пікапом для тих, хто береже нас усіх.